Доброго дня. Одне з питань, яке задають останнім часом, це стан українського свинарства на сьогоднішній день. Так як я в свинарстві Європи працюю вже більше 25 років, є у мене кілька повідомлень, які не дуже гарні щодо перспектив українського свинарства. Зараз читаю у різних засобах масової інформації про різні програми розвитку свинарства, які розробила Асоціація свинарів України, Асоціація м'ясної галузі, Міністерство аграрної політики. Там мова йде про те, що різні міжгалузеві програми передбачають в 4 рази збільшити поголів'я свиней в Україні. Я вважаю, що всі програми, які я на сьогоднішній день бачив, і всі проекти, вони не мають ніяких підстав. Тобто жодна з тих програм не має ніяких підстав бути реалізованою. Чому? Тому що всі спікери, які виступають на захист такої програми, вони кажуть, за рахунок кормів ми збільшимо інтенсивність і покращимо собівартість української свинини, або за рахунок генетики, інший спікер каже, або за рахунок роботи персоналу і правильної справи по ветеринарії. Це все ні до чого не призведе і ніяких програм виконати не вдасться. Чому? Тому що немає головного, немає свинокомплексів в Україні, які б дали можливість всі ці програми реалізувати. На сьогоднішній день в Україні не існує жодного сучасного свинокомплексу, який розроблено і виконано з урахуванням кліматичних умов України, жорсткої зими, жаркого літа і так далі. Я можу докладно і з прикладами про це поговорити, якщо у спільноти є бажання трошки заглибитись в цю тематику. Чому ніякі корми, ніяка генетика сама по собі, ніяка робота з персоналом і ветеринарними ліками не зможуть виконати цю програму? Тому що це тільки 3 фактори з 4, які роблять свинарство успішним. 3 з 4, а їх 4. Кожен свинар у розвинених країнах, таких як Німеччина, Данія, Голландія, Франція, Америка, Бразилія, всі вони знають, що фактори успіху у свинарстві – це 4 фактори: персонал, генетика, корми і свинокомплекси. І от якраз цього четвертого фактору немає в Україні. Немає свинокомплексів, на яких би ми вирощували цю прекрасну свинину. Немає того велосипеда, на який би ми сіли і поїхали у Хороше майбутнє українського свинарства. Тобто, якими б кормами ви не займались, якою б генетикою, які б вакцини не кололи, як би не старались покращити іншими такими тимчасовими засобами українське свинарство, нічого, ні в кого не вийде, жодна програма не буде реалізована в Україні, поки не звернуть увагу наші свинарі в Україні на цей четвертий фактор. Свинокомплекси. Правильні свинокомплекси під клімат України. На сьогоднішній день все свинарство України або всі свині в Україні виробляються на старих радянських свинокомплексах або на умовно, як вони правильно називаються, умовно придатних свинокомплексах в Україні. А свинокомплексів, якщо розбити їх на три такі категорії, це бувші радянські, умовно придатні і придатні. Оцих придатних в Україні немає. Придатні свинокомплекси для України робляться і пропонуються в Європі тільки п'ятьма компаніями. Я не буду зараз нікого рекламувати, я незалежний консультант, але звертаю вашу увагу на те, що клімат України в Європі зустрічається тільки в Баварії, Австрії і в Тіролі, це північ Італії, і тільки в цих регіонах є потрібна техніка, технологія і свинокомплекси. Тобто все свинарство і вся свинина в Україні виробляється або на бувших радянських свинокомплексах, або на умовно придатних. Давайте поговоримо про те, що таке умовно придатні свинокомплекси. Всі ви знаєте такі країни з розвиненим свинарством, як Данія, Голландія, Бельгія, Франція, останнім часом Польща. Абсолютно все поголів'я свиней, яке там вирощується, воно вирощується в приморському регіоні. Чому? Тому що це самі малозатратні і ефективні регіони, де можна утримувати свиней і робити свинокомплекси. Я їх називаю легка кавалерія. Не важка кавалерія, а легка кавалерія. Приморські регіони – це регіони, де вічна осінь. Тобто там можна зробити такий простенький свинокомплекс, свинарник, де повітря запускати можна через стінові панелі. Повітря завжди майже одної і тої самої температури, це як вічний вересень. Тобто не там сильно підігрівати його не треба, не сильно охолоджувати. Морський бриз робить клімат і повітря завжди, температурний режим майже одним і тим самим. Жорстких зим немає, гарячого літа спекотного немає, як в Україні. Через те у цих країнах свинарство все на прибережних таких регіонах і розташоване. Прекрасне свинарство, але в Україні ці свинокомплекси Тільки умовно придатними виявилися. Тому що попадаючи, оці, можна назвати їх приморські свинокомплекси, якщо вони попадають в Україну, то там виникають зразу проблеми. Свиням зимою захолодно в них, літом зажарко, зробити з цим нічого неможливо. Через те вони є умовно придатними. На них можна вирощувати свинину, на цих умовно придатних свинарниках, але свинина ця буде задорога, нікому вона в Європі не потрібна. І якщо далі на таких радянських або умовно придатних свинарниках вирощувати свинину в Україні, ніяких перспектив в української свинини немає. Це, як кажуть люди, плодить ніщиту. Вирощувати свинину може і в великих об'ємах, але таку дорогу, що ви її нікуди не продасте. І якщо нова програма по розвитку України, як там пишуть, на те заточена, щоб учетверити поголів'я українських свиней, зробити десь мільйон тонн свинини для України і 2 мільйони на експорт, ніхто у вас його не купить. Тому що ви не в стані будете конкурувати такою дорогою українською свининою на ринках Європи. Лише в придатних свинокомплексах можна вирощувати свинину, яка буде вирощуватися великими об'ємами і низька за собівартістю. А в Україні таких свинокомплексів немає. Через те з чотирьох факторів, якщо в Україні більш-менш оці три буде реалізовано, але не реалізований фактор оцей хороших толкових свинокомплексів, нічого в Україні не буде, ніяких програм не буде реалізовано, бо ви нікому у світі своєю свининою будете не потрібні. Ремарочка невеличка. На сьогоднішній день існує про потенціал українського свинарства. На сьогоднішній день у світі існує тільки дві країни, які здатні вирощувати великі об'єми свинини з найменшою собівартістю у світі. Це Бразилія і Україна. Задумайтесь, Бразилія і Україна. Тільки в Україні, не дивлячись на всі намагання всіх європейських експертів переконати українських свинарів, що їм треба оці заточені під український клімат свинокомплекси, все одно інвестують українські свинарі або в реконструкцію старих радянських свинарників, або у ці умовно придатні свинарники, які вони побачили в Данії, Голландії, Бельгії, не задумавшись про те, що в український клімат то воно не підійде. І от дивіться, щоб ви розуміли, в Україні зараз собівартість свинини одна з найвищих у Європі.
У Європі дорожча робоча сила, дорожчі корми, дорожча генетика, все дорожче. І вирощуючи свинину на топових по обладнанню свинарниках і свинокомплексах, не змогла опуститися Німеччина в собівартості свинини менше, ніж 1,4 євро. Ну, це для порядок цифр я вам назву. Зараз трошки вже дорожче все стало. Але щоб ви орієнтувалися, 1,4 приблизно собівартість свинини в живій вазі за кілограм виробництва. В Голландії теж 1,5, 1,3. У Бельгії те саме, 1,5, 1,4 євро за кілограм. І так по всьому світу. Великі об'єми свинини з отакою собівартістю. Україна і Бразилія – єдині дві країни, де при правильному підході і на правильних свинарниках можна собівартість свинини зробити менше 1 євро. Тобто повністю довіряю розрахункам Голландської асоціації свинарів, які кажуть, при правильному підході в Україні і Бразилії, особливо в Україні, можна виробляти свинину від 0,8 євро до 1 євро. Тобто приблизно 1 євро собівартість. Нема більш таких країн у світі. Україна настільки хороша зернова країна, що корми можуть бути вироблені в країні дешеві, робоча сила в нас недорога, генетику можна завести і підтримувати в належному стані. І всі вакцини, і все інше, все на ринку є. Немає тільки свинарників, немає тільки свинокомплексів, на яких ця свинина могла б вирощуватись. Тому що інвестори наші українські, на жаль, не довіряючи нікому, їздять по світу, в ту саму Данію, Голландію, Францію, купляють оці помірно-морські свинокомплекси і забувають про те, що в Україні вони працюють не так успішно, як хотілося б, і клімат український не дає можливості виробляти свинину з найнижчою собівартістю. Тепер поговоримо про правильні свинокомплекси під клімат України. Де їх шукати? Спочатку історична ремарочка. 70 років назад, 80 вже років, 80 років назад, датсько-голландське свинарство було одним з самих прогресивних у Європі.
Тамошня і генетика, і технологія, і техніка, і свинарники були дуже популярними. І їх стали цей досвід застосовувати всі країни Європи і старатися в себе їх застосувати. Але коли датські і голландські техніки і технології дійшли до районів Баварії, Австрії і Тіролю, виявилось, що вони там ніякого результату не показали, і підприємства банкрутують. Через що? Через те, що у Баварії, у Австрії і у Тіролі не помірно-морський клімат, а континентальний. Чим відрізняється помірний клімат від континентального? Помірний клімат – це прибережне узбережжя моря і вічний вересень, а континентальний клімат – це жорстка зима з зимою і морозом до мінус 20 градусів і жарке літо плюс 30, плюс 40. І оці помірно-морські техніки, технології і свинокомплекси мають проблеми тоді з опаленням, здоров'ям свиней, з витратами, перевитратами кормів, бо свиням холодно, вони їдять, щоб спочатку зігрітися, а потім м'ясо наростити. І т.д. і т.п. Через те у Баварії, Австрії і Тіролі залучили вчених і розробили новий тип свинокомплексу, який дістав умовну назву «Енергоефективні свинокомплекси преміум класу для регіонів з континентальним кліматом». Це було так останні 80 років. Тобто датські, голландські і помірні комплекси не прижилися в Баварії, Австрії і Тіролі. І на сьогоднішній день там панують техніки, технології і свинокомплекси, які враховують жорстку зиму і жарке літо. Ці свинокомплекси в півтора-в два рази дорожчі, чим приморські. Тобто, щоб ви уявляли, мільйон євро, припустимо, коштує свинокомплекс на 200 свиноматок помірно-морський, і півтора або від 1,5 до 2 мільйонів євро, то теж на 500 свиноматок, коштує оцей теплий енергоефективний свинокомплекс для української зими. Через те ситуація на сьогоднішній день така. От до українських свинарів питання. Чого ви тягнете техніку, технологію і свинарники, і свинокомплекси з Данії помірно-морські, якщо їх немає жодного у Баварії, Австрії і Тіролі?
Може, ви задумаєтесь, чому баварці виявились розумнішими, австрійці виявились розумнішими, тірольці виявились розумнішими, і там жодного немає помірно-морського свинокомплексу на сьогоднішній день, а є свинокомплекси зовсім іншого типу, утеплені, клас сендвіч, з теплообмінниками, з рекуперацією, з будівельною частиною у формі двойної гребінки. Якщо ви не знаєте це, про це я зніму окреме відео, будівельні особливості свинокомплексів енергоефективних для кліматичної зони України. Тобто, до чого я веду? Ніяких перспектив українське свинарство не має, і жодна державна або міжгалузева програма розвитку свинарства, чи там програма «Нове свинарство», вона не має ніяких підстав бути реалізованою, бо немає на чому вирощувати в Україні цих свиней. Немає правильних свинокомплексів. Недавно відбувся в Україні міжнародний конгрес «Прибуткове свинарство». Я, займаючись агротехнікою і свинарством останні 25 років, іноді дивлюся, які ж теми там підіймаються. Дивимось, програма виступів, робочі панелі. Одна з робочих панелей мене зацікавила, бо назва там «Робоча панель «Енергонезалежність в аграрному секторі в свинарських підприємствах». І що ж там за теми? Практичний досвід живлення ферми від сонячних панелей – не цікаво. Розвиток проєктів виробництва біометану – не цікаво. Комплексне рішення крематори з системою обігріву – не цікаво. Це все побочка, це все теми, які не основні і мало цікаві. Немає основної теми енергоефективні свинокомплекси класу преміум під клімат України з урахуванням кліматичних особливостей України, жорсткої зими і жаркого літа. Чого немає цих тем? Чого у робочій панелі під назвою «Енергонезалежність в аграрному секторі» немає теми про енергоефективні свинокомплекси з Баварії, Австрії і Тіролю? Я не хочу рекламувати жодну фірму, але спікерів є в Європі приблизно 12 чоловік, і вони працюють на 5 компаніях, у яких спеціалізація енергоефективні свинокомплекси класу преміум для України. Вони кардинально відрізняються від помірно-морських свинокомплексів і від бувших радянських у плані вентиляції, обігріву, будівельної частини, утеплення, в тому числі умов утримання, технологічного обладнання і так далі. Чому цих тем немає і чому оці міжнародні конгреси відбуваються, міжгалузеві програми розробляються, але ніде не йде мова, на яких свинокомплексах воно все буде вирощуватися.
Ви знаєте, що мене питають інші експерти, коли ми спілкуємося у Європі по українському свинарству? Так як я один із них володію українською мовою, бо це французи, це німці, це голландці, це датчани. Вони питають, що там українці ваші, як там українське свинарство дихає? Воно до сих пір виробляє ще свинину на помірно-морських свинокомплексах? Кажем, так. Значить, нема нам про що переживати в Європі, кажуть європейські свинарі. Українські свинарі, маючи такий потенціал, до сих пір виробляють свою свинину на бувших радянських і помірно-морських свинарниках, значить, нам в Європі за наше свинарство переживати не треба. А переживати ми будемо тільки тоді, коли українці почнуть виробляти свою свинину на правильних, оцих придатних під український клімат свинарниках, коли собівартість в Україні впаде до 1 євро, українська свинина змете просто будь-яких конкурентів в будь-якій країні світу, отоді прийдеться нам переживати. А до того часу ми можемо просто дивитись, як бовтаються у своєму свинарстві українські інвестори і свинарі і виробляють свою свинину, яка сама дорожча в Європі. Радує мене, що деякі люди все-таки приїжджають і консультуються. Вони після війни хочуть, це українські інвестори, які хочуть вкластися в свинарство. Іншим всім свинарям в Україні я раджу шукати техніку, технології і правильні свинокомплекси з технікою і технологією у Баварії, у Австрії і в Тіролі. Отуди їдьте, отам вивчайте досвід. Ніяку фірму я рекламувати не буду, але на сьогоднішній день спеціалізацію по свинокомплексам під клімат України мають 4-5 компаній у Європі. Їдьте, шукайте, знайдете, підкажем, допоможем. Але на сьогоднішній день Україна просто знаходиться в стадії, знаєте, їх є три. Перша стадія – виробництво на тих свинокомплексах свинини. Ці стадії проходила будь-яка країна в світі. І дивіться, перша стадія – це виробництво свинини на тих свинокомплексах, що є. Друга стадія – це виробництво свинини на помірно-морських. І коли набили всіх шишок і зробили всі, всі висновки, третя стадія – це на свинокомплексах під клімат прямо для вашої країни. От Україна з першої стадії зараз перейшла на другу стадію і ще не наїлась отих дешевих помірно-морських свинокомплексів.
А німецькі спеціалісти, яких я бачив в Україні з 2006 по 2011 рік, пропонували перескочити з першої стадії зразу на третю. А виявилось, що неможливо за вуха витягнути українських свинарів з першого поверху аж на третій. Ну неможливо це, поки вони не пройдуть поверх номер 2. І через те ніяк не вдалося переконати українських свинарів: не займайтеся єрундою, перейдіть з першого етапу зразу на третій. Вони другий мусять пройти, і до сих пір на сьогоднішній день ситуація така, що українці ще не наїлись отих помірно морських дешевеньких свинокомплексів, свинарників, рішень і так далі. По кожній темі я можу вас занурити у світ правильних свинокомплексів для України і пройтись по кожній темі. Можливо, якщо цікаво, я можу по кожній темі зняти двохгодинне відео, окремо вентиляція, окремо опалення, окремо поли, окремо будівельна частина. Чого я це кажу? Бо я за 25 років роботи у аграрній техніці і в свинарстві Європи або був дотичний до реалізації свинокомплексів енергоефективних класу преміум під клімат України, або брав участь у проєкті таких свинокомплексів. Тобто я вхожий у як мінімум 44 топових свинарника і свинокомплекса Німеччини, які спеціалізовані для Баварії, Австрії, Тіролю і України. Просто для України вони виявились задорогі і ще зарано українським свинарям про них розмовляти. Але я можу вам показати хоча б, як вони виглядають. Ось буде картинка одна, свинокомплекс в Баварії. Подивіться, яка в нього ширина і довжина приміщень. Він майже квадратний, 46 метрів на 80. А приморно-морські і українські зараз свинокомплекси, які набудовані, 90 метрів довжина і в ширину, ну дай Бог, щоб 15-20 метрів в ширину. Тобто така кишка величезна, яку і отопити важко, і прогріти важко, і свині там починають боліти, і колять потім їм різні ветеринарні препарати і так далі. Ви ж собі будинок будуєте як?
Приватний будинок 6 на 6 метрів, 10 на 8. Правда? А чому? Через те, що більш квадратніше приміщення, воно більш тепліше вже з самого початку на стадії проєктування. То чому ж ви свинарники тоді будуєте як довга кишка, а потім зовнішніх стін наскільки площа велика, що вам їх опалювати треба і таке інше. Чи знає хтось і чи задумувались ви над тим, що у Німеччині енергоефективні свинокомплекси класу преміум під український клімат, вони не опалюються. Система опалення відсутня. Через те, що форма квадратна, а все, що треба підтопити в приміщенні, все це виконується через рекуператори. Тобто дана можливість. Що таке теплообмінник? Встановлюються теплообмінники на таких свинокомплексах. Що таке теплообмінник? В Україні не бачив ні одного. Чого ви ним не зацікавились? Теплообмінник – це така штука, технічний засіб, який встановлюється в системі вентиляції на фермі. І відпрацьованим грязним повітрям від тварин, воздухом витяжки, який грязний, теплий і має викидатися через труби, його пускають на підігрів приточного холодного повітря, яке йде з вулиці. Тобто свині, маючи таку технічну, свиням дана технічна можливість підігрівати свинарник самостійно, воздухом, теплом від тіла. Кожна свиня – це ж ходячий калорифер. Від 200 до 300 Вт виробляю і я, і вибачте на слові, свиня, яка вагою 80 або 100 кг. Це ходячі калорифери. Чого ж не збирати з них тепло і не пускати через теплообмінник, і не дати технічну можливість свиням підігрівати свій свинокомплекс самі? Дивіться, що в Україні на сьогоднішній день. Опитав я близько 50 свиногосподарств в Україні. Ви опалюєте? Так. Система опалення є? Є. Затрати великі на опалення? Так. Ви опалюєте? Так. Так, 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 так. А конкурувати ви з чим збираєтесь? З баварськими свинокомплексами, в яких відсутня система опалення? Бо все по будівельній конструкції і в вентиляції зроблено так, щоб свині комплекс гріли самі. Ви з ким зібрались конкурувати? Питань багато. Результати поки що не втішні. Але на що хочу звернути увагу, я підказав уже, де шукати правильну техніку і технології. Ось фотографії свинокомплексів, щоб ви їх бачили, як вони виглядають візуально.
Дам я вам можливість заглянути всередину, бо я вхожий на 44 топових таких свинокомплекси у Німеччині. Я підказав, де їх шукати. Я розкажу і покажу, як вони виглядають. Ось, наприклад, надіюсь, зараз появиться вставка. Рекомендована система вентиляції і обігріву для України. Будуйте тільки так, заводьте повітря у свинарник тільки так, іначе ніяких шансів у вас нема. Ні у вас, як свинарів, ні у свинарства України, і немає ніяких перспектив і шансів будь-якої міжгалузевої чи державної програми розвитку свинарства. Займайтеся свинарством правильно. А я просто у вільний час підкажу як.